Так, друзі, всім привіт. Отже, готуюся я до чергового планового ТО. Вже пробіг майже 160 тисяч кілометрів. Крайнє ТО було на 151 тисячі. Тобто у мене зараз інтервал виходить 9 тисяч кілометрів. Планую замінити, значить, мастило в двигуні, масляний, відповідно, фільтр повітряний. Міняв десь приблизно 2 тижні назад передні гальмівні колодки, брав фірму TRW. Значить, обійшлись вони мені щось в районі 1000-1200 гривень. Їх міняв, тому що вже пригальмував, їх поміняв якби скоріше, ніж ТО раніше. Того що, значить, вже я так підозрюю, що вони вже були досить стерті і дуже шум був при гальмуванні. От, я їх скоріше поміняв. Зараз ТО, значить, масло, фільтра. І, значить, є питання по шаровій опорі. Ось така опора. Також взяв TRW. З цією фірмою я вже знайомий з часів Мегана. Багато запчастин оригінальних і на той час йшли по фірмі TRW. І я їх відповідно на Меган брав. Ну, мені вони якби сподобались по якості, ходили вони гарно. Це буде, значить, заміна ще лівої шарової опори. В ідеалі, звичайно, парами міняти, якби раніше завжди міняв парами такі речі, так як після купівлі Nissan я міняв, наприклад, амортизатори. Ну і раніше на всіх автомобілях я якби завжди такі речі парами міняв. Цього разу взяв, спробую одну замінити. Значить, буду ще міняти також, це в нас, як бачите, ремінь генератора. Чого я його міняю? Значить, я вставлю вам відео. Ще коли було холодніше зимою, я його зняв. У мене є проблема після запуску, коли на вулиці холодніше, після запуску секунд 30 на холодну дзеленчить в районі от ремня цього. Значить, я підозрюю це або ролик. Ролик я ще сьогодні десь маю забрати до цього ремня ролик. Не буду весь механізм натяжний міняти, буду міняти ролик і ремінь. Його точно поміняю. І ще як другий варіант, через що цей звук міг бути, зеленчання це на холодну, це через шків генератора. Ось це шків генератора. Отже, коли будуть міняти ремінь генератора, я попрошу, щоб перевірили Сам шків, він, я знаю, десь цікавився, він якось має перевірятися. І відповідно, якщо будуть питання по моєму шківу, зразу його замінять. Якщо не буде питань по моєму шківу, значить лишають мій, а цей віддаю назад в магазин. Ось така ТОшечка буде невеличка. Отже, мастило в двигуні, фільтра, ліва шарова опора, ремінь генератора з роликом і шків генератора, це буде під питанням. Пробіг майже 160 тисяч кілометрів, інтервал в мене виходить 9 тисяч кілометрів. Ось такі справи. Після проведення ТО вам показую всі ціни на запчастини, що мені обійшлось, і чи поміняв шків, скажу вам, і скільки мені обійшлось то запчастини та робота. Ось такі справи. Роботу я буду традиційно виконувати на Renault сервісі. Так, друзі, я вже приїхав на СТО і забрав по дорозі вже ролик, оцей, про який я говорив. Ось такий ролик іде. Це окремо без цього натяжника. Ось номер є. Постараюся потім номери запчастин додати в описі. Ось такі залишаю машинку і потім звітую вам, що по чому. І так, друзі, повернувся я вже додому. ТО планове проведено. Значить, приговорили шків генератора, замінили на новий. Я ще добрав сьогодні ролик 220 гривень, натяжний ролик ремня генератора. Ремінь замінили. Деякі чеки є, деяких нема. Колодки я міняв більше тижня назад, передні гальмівні, але зараз так як все підсумую разом. Шарову також міняв ліву, я її брав також раніше. Отже, підсумовуємо. Ось, бачите, по сьогоднішній вартості запчастин і роботи. Ось такі в нас цифри. Це по колодках у нас вартість заміни була раніше. Це в нас шків генератора, ремінь генератора і ролика. Оцього я не маю чеку, він 220 гривень. Дещо брав мастило, фільтра я брав в цялі, все решта брав в магазині. Отже, підсумовуємо по роботі, враховуючи не тільки сьогоднішній, ще додав заміну колодок, яку я робив раніше. Це в нас 3141 гривня. Це робота і матеріали з тими, що я брав в офіціалів і з собою привіз, матеріали в нас вийшли 6430 гривень. Разом у нас ТО на 160 тисяч кілометрів обійшлося в 571 гривня. Це в нас, перелічую ще раз, мастило, фільтра в двигуні, потім шарова опора ліва, гальмівні колодки передні, ремінь генератора, ролик генератора і шків генератора. Ось така ТОшечка в нас. На цьому все, ніби нічого не забув. Всім дякую за перегляд, всім удачі!